Привіт, друзі! Якщо ви плануєте покидати територію Польщі або ж вже виїжджали з Польщі, починаючи від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то ця інформація, яку я вам зараз повідомлю, точно стане в нагоді. І, звісно ж, хочу вам нагадати, друзі, щоб більше людей побачило це відео, прошу його підтримати вподобайкою, поділитися з друзями в соціальних мережах, ну і, звісно ж, підписатися на канал. Вам це нічого не коштує, а мені це приємно. Ну і, звісно ж, друзі, переходячи до теми, цю інформацію мені повідомила моя подруга, яка займається допомогою в подачі на карту побиту для своїх працівників. І, звісно ж, друзі, вона сьогодні поїхала до воєводського уженду для того, щоб скласти внесок для жінки з дитиною на воз'єднання сім'ї. І так, друзі, на дитину документи прийняли, а жінці було відмовлено. І ви просто не уявляєте, через що. В неї звичайний песель, без позначки «Укр». А ви знаєте, що на сьогоднішній день всі ті громадяни, які в'їхали після двадцять четвертого лютого до Польщі, не мають права подаватися на карту побиту, допоки від моменту в'їзду не пройде дев'ять місяців. Так ось, друзі, ця жіночка повинна була виїхати в Україну та повернутися в той же ж день, щоб перевезти там деякі потрібні їй речі. І, звісно ж, саме цей виїзд спричинив те, що вона також не зможе податися на карту побиту і повинна буде чекати дев'ять місяців. Тобто, фактично, друзі, що це означає в підсумку? Якщо ви хоча б на один день покинете територію Польщі і десь буде про це зазначено, тобто відмітка або ж в комп'ютері прикордонника, то це означає, що ви від того моменту, коли в'їдете до Польщі, ви будете також чекати дев'ять місяців для того, щоб податися на карту побиту. Це досить важливо, друзі, тому я вас прошу поділитися з вашими друзями, тому що багато українців зараз планують податися на карту побиту, тому що карта побиту – це і є вже легальне перебування на сто відсотків в Польщі, тому що я всім підкреслю, що рано чи пізно всі ці продовження для біженців, вони закінчаться, а потім будуть великі черги в ужендах. І повірте мені, що краще до всього підготовлюватися зарання і знати вже про те, що вам потрібно буде це зробити, якщо ви, звісно, тут плануєте залишитися. Якщо ж не плануєте, то навіть не думайте, друзі, за це. І також, друзі, от хто має з вас карту побиту, напишіть свій досвід. Як це, коли ти подаєшся на карту побиту? Наскільки це важко, коли ти це робиш перший раз без сторонньої допомоги? І, звісно ж, напишіть, якщо ви не отримували сторонньої допомоги, а подавалися на карту самостійно. Також нагадую, друзі, що ми проводимо збір коштів на наступний пожежний автомобіль. Ви можете також підтримати цей проєкт. Всі реквізити ви знайдете в описі до цього відео. Кожна злотувка може врятувати чиє життя. Не обов'язково бути багатим для того, щоб робити добро. Ну і на сьогодні у мене все, друзі. Сподіваюсь, це буде точно цінна інформація для вас.